Доброго дня! Вас вітає тактичний табір, мій позивний Фріман. Сьогодні в гостях у нас Єгер, і ми зібралися для того, щоб обсудити дуже цікаву тему – народний пістолет. Я маю травматичний пістолет, Кирил Єгер так само має травматичний пістолет. У нас однакові моделі ФОРТ дванадцять. Сьогодні ми обсудимо їх за і проти, як купили, які є підводні камні, так би мовити, в купівлі травматичної зброї і таке інше. Що ж, розпочнемо з першого запитання.
Перший підводний камінь. Ви маєте бути військовослужбовцем або заплатити хабаря.
Да. Це коли придбав, ціна і дозвіл.
Так, ну коли ми придбали? Близько року, ми вже як власники цих чудодійственних пльоток.
Що ж, я придбав ще коли був на службі, тому що по списку претендентів на травмат, так би мовити, військовослужбовець входить в цей список осіб, які можуть придбати травматичну зброю. І я пішов до штабу, отримав форму п'ять і одразу поїхав собі для того, щоб придбати травматичну зброю. Ціна, я купував новий в магазині Ібіс. Оп. Купував новий ФОРТ дванадцять. Вийшла ціна, здається, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять дев'ятсот. Тому що він іде з чорним стволом. Ну, він вже чорний <laughs> на двадцять відсотків, бо він вже стерся, вже він сірий. Але тоді це виглядало досить цікаво, і мені сказали, що коли ви дістаєте пістолет з кобури і у вас чорний ствол, то людина не розуміє, що це травматична зброя. Можливо, це дійсно так. Що ж, за такі трошки невеликі понти переплата там дев'ятсот гривень невелика.
Так.
Отже так, да.
А тут звичайний нержавіючий ствол, хоча взяв я його за двадцять тисяч, тому що взяв його з рук. Тоді ми не знали, що можна брати з рук, а потім я подивився, що це суттєво дешевше. Побачив, що у Фрімена пістолет зносився, тому що він його носив за собою близько трьох місяців. Я подивився на стан цього пістолету, як бачите, цей пістолет я за собою не таскаю, тому що він важкий і не суперзручний для кожного дня носіння. І цей пістолет має візуально кращий стан, ну і, в принципі, він суттєво дешевший.
Да, він, він дійсно свіжіше виглядає.
Ну, тому що БУ.
Да, в мене так виглядає цей травмат, наче я знімався в фільмі Джон Вік, причому в усіх частинах. А, але я просто його дійсно витягав з кобури, іноді тренувався для себе, для фану, для того, щоб зрозуміти, як тримати пістолет. І, в принципі, бачите, в нього вороніння ось це, воно не досить якісне, воно дійсно дуже швидко стирається. На відміну від твого, він менше експлуатувався і виглядає досить, досить новим. Да він, в принципі, і при купівлі виглядав новіший.
Ну, це, знаєш, як у більшості власників зброї, зброя виглядає новою.
Люд... Да, як кажуть, у сусіда завжди краще.
Ну, а в сейфі ж постояв, а потім що? Ну, продавати. Він як новий.
Звичайно, да, минулий власник небагато з нього настріляв.
Що ж, наступне запитання в нас – ціль купівлі. Навіщо взагалі купувати травмат? От ти навіщо купив травмат?
Більше для тренувань. Все ж таки є, знаєте, якась ниточка надії на те, що рано чи пізно ми зможемо мати нарізну короткоствольну зброю. Знову ж таки, якщо у вас є трофейний пістолет, ви можете поставити його і до кінця війни він точно буде вашим. Тому що оформлюється в дозвільний тимчасовий корінець на те, що ви заявили про наявність у вас трофейної зброї. Але, очевидно, як війна закінчиться, так і у вас цю зброю заберуть. Ну, пістолет так точно, автомат ще можна привести до одиночного бою, ну і знову ж таки він стане вашим.
А пістолет ствол не навариш йому.
А пістолет набагато важче, тим не менш я не супер впевнений в тому, що війна закінчиться швидше, ніж за п'ять років. Тому це вже на ваш розсуд, якщо у вас є щось, що ви закопуєте, а потім відкопуєте раз у рік, то ви можете стати повноправним власником на термін до закінчення бойових дій. І якщо ви дістали цей пістолет, а на чорному ринку нарізний Макаров коштує від двохсот до трьохсот баксів, приблизно так він приводиться до ціни Мавіка, то ви можете, в принципі, поставити його на себе і до кінця війни розраховувати на пістолет при собі. При цьому можна його носити за собою і тренуватися. Ну а травмат – це варіант для військовослужбовців, які не мають трофейної зброї, можуть тренуватися з пістолетом. Ну а також це спосіб самозахисту, сумнівний.
Да.
Проте, будь ласка, напишіть коментарі, чи цікаво вам побачити відео, як розбирають посилені набої для травмата свину голову. Якщо ви напишете символічних декілька сот коментарів щодо цього, будьте більше ніж впевнені, ми точно знімемо для вас цікаве відео.
Да. Обов'язково знімемо, де перевіримо, що пробиває травмат. І взагалі, чи доречний він, чому його більшість країн не використовує, в яких є законодавство про короткоствольну зброю, чому це на пострадянському просторі використовують травмати, навіщо?
А, ну, давайте розпочнемо з історії України. Історія України новітня звучить так. Отже, були ПМи в Збройних силах. А їх було настільки багато, що не придумали нічого краще, ніж їх списувати. А потім е, комерси додумалися переставляти ствол на дудку. Дудка – це ствол з діаметром п'ять і шість міліметрів, для того, щоб шарик зжимався. І вигадали новий калібр. Новий калібр різався з двісті двадцять третьої гільзи, називався він дев'ять пе а. Тобто набій в калібрі дев'ять міліметрів, дев'ять міліметрів – це діаметр шара. І він був схожий на дев'ять на дев'ятнадцять, дев'ять на вісімнадцять, візуально схожий, насправді технічно це зовсім різні калібри. І вигадали, як запускати резиновий шарик з енергетикою сорок джоулів, тому що більше вже не можна. Вже виходите.
Зараз не можна. Раніше можна було дев'яносто джоулів.
Ух ти, цікаво.
Да.
До речі, у росіян, якщо я не помиляюсь, залишилась ця норма.
Раніше було, можна було використовувати. До дев'яноста джоулів, да, можна використовувати набої.
У нас залишилась норма до сорока джоулів.
Два рази менше, да.
І в магазині набій, який ви можете купити до резиноплюя, він працює вкрай нестабільно. Тобто він нестабільно екстрагує, якщо ми говоримо про вій.
Да. Ну, про набої ми поговоримо трошки пізніше.
Так.
Це у нас наступне запитання.
А зараз переходимо до технічних характеристик моделі. Що ж, у нас зараз на огляді ФОРТ дванадцять Р чи П, я так і не зрозумів.
Я думаю, ФОРТ дванадцять Р.
Напевно.
Резиновий.
<laughs> Резина.
Ну, я не знаю, ну, як воно.
Да. Технічні характеристики. Перш за все, в нього йде стволь, стальна, стальна пістолетна рама. На відміну від Форта сімнадцятого, де він має полімерну ствольну раму. Ну, в принципі, зараз в нових моделях це не завдає якоїсь незручності, тому що дійсно використовують непоганий полімерний сплав. Тут він стальний. За рахунок цього він начебто більш надійніший, і вага його замітно більша. Він важить більше вісімсот грамів. Здається, вісімсот шістдесят грамів важить цей пістолетик. Е, довжина ствола тут теж невелика, вона сягає приблизно сантиметрів вісім, тобто він дуже компактний. Якщо його взяти ось так в дві руки, і у вас руки, наприклад, там більше, ніж мої, то він буде виглядати досить цікаво, дуже маленький пістолет. Якщо порівнювати з Глоком, то він дійсно менший. Він по ширині маленький, по довжині невеликий, компактний. Компактний і важкий. Далі, в стандартний магазин сюди поміщається, здається, шістнадцять набоїв.
Або чотирнадцять.
шістнадцять? шістнадцять, вроді би. Я заряджав шістнадцять із з збільшувачем, з п'яточкою, в мене виходило дев'ятнадцять патронів. Отже, це досить непогана ємність магазину, шістнадцять патронів – це клас.
Дуже багато.
Це не те, що П М, де вісім в магазин і один в патронник, а один ще в кармані. <laughs> На всяк випадок змазаний вазеліном.
Для себе.
Да, якщо ви не вмієте користуватись пістолетом, то бажано вам з напільником спилити мушку, тому що якщо зловмисник забере у вас пістолет, вам буде краще без мушки.
Ну тут бачиш, яка мушка, тут фаска знята на вход, але на, на виход не знята.
Остра. Остра, да. Остра мушка, да. Е, які ще переваги? Він має, цей пістолет має затворну затримку. Якщо ви маєте пустий магазин, ось, наприклад, в мене пустий магазин, і я виконую стрільбу, в мене закінчились набої, пістолет стає на затворну затримку, але не в моєму випадку, да.
Ну тебе не встає.
В випадку Кирила стане, в мене зламався флажок.
Давай я зберу для того, щоб це продемонструвати.
Да.
Збірка доволі проста. Ви виймаєте саму затворну затримку, і це дозволяє розібрати вам цілий пістолет. Зверніть увагу, що тут на травматі дві пружини, звичайна і посилена. Це для того, щоб він міг працювати потужнішими набоями.
Зараз покажу вам слабке місце затворної затримки. Чому вона в мене зламалася? Ось, ось цей флажочок, бачите, виступ. Це слабке місце в форті дванадцятому.
Ти так показав, його там очима нереально <laughs> побачити.
Він дуже часто... Давай я ближче, ближче покажу.
<laughs>
Ось ось цей флажок. Це слабке місце. Він дуже часто ламається, це вже друга затворна затримка, яка в мене зламалася.
За півтора року.
Але коли ми підкидуємо порожній магазин, він має зробити ось так. І потім, коли ви примикаєте цілий магазин, просто натискаєте на затворну затримку, і це набагато простіше.
Да.
Тому технічно ФОРТ дванадцять має ряд переваг, хоча насправді і П М вже мають затворні затримки.
Так. До речі, тут магазин у нас іде дворядний, тому і ємність збільшена шістнадцять набоїв. Також є зручна, зручна кнопка скиду магазину, ось вона. Ось натискаємо, у нас магазин випадає. Ну, у мене випадає не досить одразу, бо він трошки поржавівший. Але кнопка дійсно зручна і під час тренувань дійсно прикольно нею користуватися. Вона в інтуїтивному місці розположена. Також тут є досить зручний, але не з першого разу, запобіжник. Тому що запобіжник тут має такий досить тугий хід.
Хоча насправді з пістолетом багато тренувалися, і це йому не допомогло.
Да, да. Тугий хід, і він якось так розположений, що, в принципі, ним не дуже хочеться користуватися. Але він є, він має ось таке червоне маркування. Якщо збільшити відео, побачите червоне маркування, яке вам дає зрозуміти, що ваш пістолет на запобіжнику. Тобто це вже більш сучасна технологія, сучасний пістолет, і він виграє майже в усьому в порівнянні з П М.
Однозначно, я думаю, якщо у вас є можливість взяти пістолет від компанії ФОРТ, ФОРТ чотирнадцять, ФОРТ дев'ятнадцять, ФОРТ сімнадцять навіть, він буде кращий. Кращий за П М, ну і також кращий за ФОРТ дванадцять. Єдина його суттєва перевага Форту дванадцять над Фортом сімнадцять – це металева рама, тому що затвор він і так, і так буде металевий, а рама може бути або полімерна, тобто пластикова, з металевими направляючими, або суцільно металева.
Ну да, міцніше. Ну да, я про це казав в началі, що це і перевага в один, в той же час, і недолік, тому що це дає надійність пістолету в порівнянні зі старими моделями ФОРТ сімнадцять, старими генераціями, але це дає зайву вагу в двісті шістдесят грамів. Зараз я знаю, що ФОРТ сімнадцять, інша генерація, використовують більш міцніший полімер. Він дійсно гарно справляється з потужними набоями, які ми вам не радимо використовувати.
Угу. Ну, в юридичних, знову ж таки, наших...
В юридичних цілях так, але в, якщо питання вже стоїть забезпечити своє життя, щоб вберегти його точніше, то дійсно вже не треба соромитись і, можливо, навіть використовуйте цей пістолет як холодну зброю.
Да.
Якщо патрон заклинив, то також можна ним вдарити по голові. Що ж, зараз переходимо до порівняння старої моделі ФОРТ дванадцять з новою моделлю. Я купив її в дві тисячі двадцять третьому році. Це модель, в принципі, цього року випуску. Здається, там чи сьомого місяця, чи щось таке. А в тебе модель якого? дві тисячі дванадцятого?
Ух, не зрозуміло якого, бо брали з рук, точно є до нього коробка, в якій все це зазначено, але це старіша модель і Я думаю, ну їй точно років п'ять, тому що тут стара ручка, старий затвор.
Та більше, більше. Більше. Я думаю, що на дванадцятого року випуску в тебе Форт. Е, що ж, по відмінностям, дивіться, перше почнемо з візуальних і потім перейдемо до більш поглиблених технічних. Перше, що мені кидається в очі, це різниця між е, накладкою на пістолетне руків'я.
Так, вона сильно відрізняється і ця значно зручніша.
Да. В тебе вона глянцева більше така, да, і має пупирки, а в мене полоски має. Також емблему Форт.
Так.
Далі, що в очі кидається, те, це відсутність в тебе ось таких ребер на затворі пістолета.
В передній частині.
Да.
Так.
На передній частині затвора відсутні ребра.
Тобто цей можна взводити тільки ось так, а твій можна і ось так. Ну, зручніше.
Да, да. Але, до речі, це якось естетичніше, більш прикольний пістолет, і він мені нагадує пістолет ю ес пі в калібрі сорок ей сі пі.
Дуже схожий.
Схожий, але, ну, за короткий.
Схожий, дуже схожий.
Так, що ще в нас візуально відрізняється?
Ну, давай візуально, я не думаю, що тут дуже багато чого можна назвати цікавого.
Спусковий гачок, до речі.
Спусковий гачок тут набагато жорсткіший, ніж...
І в тебе він якось ширше, наче візуально.
Ну, він гірший. Суб'єктивно мені подобається краще працювати з цього пістолету, тому що він легший.
Так, також тут е, затвор, е, не затвор, а патронник у нас, в мене чорний, в тебе він сріблий.
Ну, бо ствол.
І ствол в тебе, да, також сріблий.
Так, ну будемо називати по відмінностям, що у мене працює затворна затримка, а у тебе вже ні.
Ну, <laughs> це вже, знаєте, такі спричинені е, определенними обстоятельствами поломки. Це не з заводу.
Так, ну і тепер давай назвемо ключову різницю між старим і новим Форт.
Ключова різниця в затворі.
Для цього нам потрібно його розібрати. Ключова відмінність ФОРТ дванадцять і сімнадцять в затворі, але для того, щоб її побачити, нам потрібно розібрати його. Зверніть увагу на ось цю річ. Це називається затворна затримка. І якщо ви почнете її бездумно видавлювати, у вас нічого не вийде. Тому що тут є ось ця затворна затримка, її потрібно припідняти для того, щоб вона вийшла з зачеплення. І тоді ми можемо видавити її. Зараз я покажу вам, про що йде мова і чому необхідно підіймати затворну затримку. Це тому, що ось тут є свого роду крючочок.
Ну, який я вам показував як слабке місце, те, що в мене вже два рази відламалося за півтора року.
Ось він. І ось цей крючочок, якщо ви ламаєте, перестає працювати затворна затримка, тому що крючочок, він розташований прямо на поличці затворної затримки. І тепер ми можемо запросто розібрати цей пістолет. Достатньо просто його відтягнути. І тепер я хотів би звернути вашу увагу на різницю між цими затворами. Для цього я також розберу ще і цей пістолет. Як бачите, також затворну затримку видавлюю, нічого складного в цьому немає. Витягую. Ну і зараз зверніть увагу на затвор.
З лівої частини в нас затвор зі старої версії форта, а з правої з нової. Якщо уважно подивитись, ви побачите такі виямки на новому затворі ось в цьому місці.
Це свідчить про те, що він штучно і спеціально послаблений. Для того, щоб ви не могли використовувати потужні набої, і він у вас швидше виходив з ладу. В порівнянні зі старим затвором, який не має таких проточок, і він виконаний по іншій технології, він фрезерований з цільного куска металу, він не має послаблення, він більш міцний і буде довше жити. А цей затвор у нас, здається, спочатку відлитий кусок металу, а потім фрезерований.
Типу того.
Да, він послаблений. Поки що з ним все окей, я не стріляю прям набоями, знаєте, по сто п'ятдесят джоулів, стріляю звичайними магазинами для тренування, тому він якби і не дає про себе знати. Але ось такі відмінності, тому думайте, що краще обирати. Можливо, беушний і старий ФОРТ дванадцять буде для вас більш вигідним, ніж новий.
Ну, знову ж таки, з точки зору практичного застосування.
Що ж, а ми переходимо до останнього запитання на сьогодні. Чи потрібен травматичний пістолет? От як ти думаєш, от тобі він знадобився в житті?
Насправді не було жодної ситуації, де травматичний пістолет мені б знадобився, от щоб тільки він вирішив всі мої питання. Потрібно розуміти, що застосування травматичного пістолету тягне за собою юридичну відповідальність. Ну і відразу після того, як ви застосували травмат, скоріше за все на місце має виїхати ваш адвокат, для того, щоб все було чітко і вас не притягнули до кримінальної відповідальності за перевищення необхідної оборони. У нас є дві статті Кримінального кодексу – це необхідна оборона і уявна оборона. Потрібно розуміти, що ви можете застосовувати травматичний пістолет тільки в двох, можливо, в трьох випадках. Перше, коли зловмисник на вашій території. Друге, коли зловмисники – це організована група осіб. Ну, а третє, коли це озброєний зловмисник. Наскільки я розумію, це всі ситуації, в яких ви можете використовувати пістолет. Ну, або це людина, яка вже завдала вам шкоди ножем.
Так, так, і в коментарі до цих статті там пишеться чітко, що якщо вам вже завдають і ви розумієте, що ви не можете якось інакше зупинити зловмисника, тоді ви маєте використовувати цей пістолет. На практиці це виходить наступним чином, що вас уже б'ють ногами по голові, ви лежите, і потім ви згадуєте, що о, в мене є травматичний пістолет. Достаєте його, вас його відбирають, і тут уже те, що я вам казав, спилюємо мушку і готуємо баночку вазеліна.
Однозначно. Ну, тобто, українське законодавство хоче, щоб ми використовували пістолет саме так, в такій послідовності.
Да.
Як ви будете його використовувати, залежить головним чином від того, чи він у вас буде. Але якщо ви його не маєте при собі, ну то очевидно, що ви його використовувати не будете. Проте, на мою думку, все ж таки легалайз короткостволу – це те, до чого ми рано чи пізно прийдемо, або юридично, або практично, тому що вже зараз дуже багато хлопців ставлять на облік те, що в них є, а це говорить тільки про те, що у людей є чим працювати і є що ставити на облік. Тобто якимось чином воно ж на облік ставиться, звідкись вони його беруть, так само як з наркотиками.
Ну, звичайно.
Вживати можеш, купляти ні. Але у людей, <laughs> але у людей воно є.
На, на облік можеш стати.
Ну, тобто це така зрозуміла для всіх тема.
Єсть, є. У нас немає, но у людей то точно є.
Однозначно, люди поливають город мастилом.
З приводу ще травмату, що не м- заборонено стріляти в зловмисника в певні зони тіла, наприклад, в пах, в голову, в шию, в очі, ну, це голова, звісно. Тобто в ці якби області заборонено стріляти, дозволено, в живіт також, дозволено стріляти по кінцівкам і, в принципі, напевно, все. Але ви ж повинні розуміти, що який би ви вправний стрілець не були, в екстреній ситуації, коли йде вже бійка, да, на вас нападають, якщо це буде навіть людина з ножем, ви навряд чи поцілите їй саме в кінцівку, тому що кінцівка займає в просторі дуже невелику частину, а ви не зможете туди поцілити. Тому ви будете стріляти навмання, швидко і потрапите сто відсотків в ту зону, яка заборонена цією статтею. Так.
Ну і з'явилося ось це шикарне, дуже поширене твердження. Травмат стріляє по ногам.
Стріляє по ногам, так. Е, також треба звернути увагу, що заборонено стріляти на дистанції менше, ніж три метри. Тобто спочатку ви повинні відміряти рулеткою або курвіметром три метри від зловмисника, сказати йому, що він почекав, і потім здійснити постріл. Або відбігти на десять метрів і нікуди не попасти, тому що е, балістика в травмата така собі, звісно, треба тренуватися, щоб на десять метрів кудись влучити. Правильно?
З пістолетом це більш гарантовано через те, що куля летить прямо.
Нарізний ствол. Да. Вона, вона <laughs> по нарізам іде і вилітає, да, туди, куди ви цілитесь.
Так.
З травматом трошки інше. Він має гладкий ствол, і цей шарик, він несиметричний, він летить.
Летить кудись.
Да, повезе, якщо не у вас.
Бо на тренуваннях дуже часто траплялися ситуації, коли без окулярів шарик повертався рівно в ствол. Ну ви ж цілитесь прямо, і ваше око знаходиться на лінії ствола.
Да. Ця ситуація, до речі, в мене була, тому я рекомендую при тренуваннях з травматичним пістолетом вдягати балістичні окуляри. Тому що стріляли ми, закріпили на поддон мішені, стріляли з десяти метрів, і шарик просто попав в дошку і відлетів мені прямо під око.
Ну, тому це і називається травматичний пістолет.
Тому, в принципі, ну, якби <coughs> травмує власника, да.
Однозначно. Але його назва в простонароді – драматичний пістолет. Тому що, коли сталася драматична ситуація, це призводить до не менш драматичних юридичних наслідків.
Я би, напевно, замість травматичного пістолету рекомендував ось такий пістолет з восьмиамперним акумулятором, з біткою крестовою. Ну, ти, ви все зможете зробити, порішати будь-які вопроси, в принципі, да.
Ну, такі самі, як і ось цією штукою.
Цим можна і, і по голові вдарити, і закрутити саморез.
<laughs> Більш надійніша штука, да.
сто відсотків.
Ну і мушки в неї немає.
Так, буде заходити плавно.
Що ж, з приводу травмата, в яких ситуаціях його доречно використовувати, е, на мою думку, це звуковий, звукове попередження зловмисника. Е, він стріляє дуже потужно, дуже громко, е, так само, як справжній пістолет. Тому, в принципі, людина, яка на вас нападає, вона не відчує різницю, вона злякається цього шуму. Наприклад, дикі собаки, вони сто відсотків розбіжаться, якийсь п'яний ханурік теж сто відсотків зрозуміє, що з вами не треба жартувати, і ви не сядете за грати. Просто вистріливши декілька разів в, в повітря, ви вгамуєте цю людину. Якщо вона не вгамується, бажано стрельнути біля неї, десь в асфальт, наприклад, да, або в пол, щоб вона відчула, що воно ще й стріляє. Тому що він може е, подумати, що це у вас охолощений пістолет, стартовий, да.
Стартовий пістолет.
Тому треба йому дати знати, що це травматичний пістолет і що ви дуже крутий, можете стріляти резиновими шариками.
До речі, якщо ви бачите у людини нарізну короткоствольну зброю, це говорить про те, що людина або є діючим військовослужбовцем, який необхідний за посадою пістолет, або це офіцер, або у людини нагородна короткоствольна зброя, тобто перед вами серйозний дядько. Якщо ви використовуєте травмат або стартовий пістолет, то це майже одне й те саме з пугачем, тільки травмат на посиленому набої може завдати летальної шкоди зловмиснику, на відміну від стартового пістолета. Використовувати травмат у відведений юридично спосіб, ну, на мою думку, неефективно. Але знову ж таки, це єдина альтернатива для законослухняного громадянина – спилити мушку і носити травмат при собі.
Да.
Однозначно існують ситуації, в яких травмат дозволить вам налякати зловмисника. Якщо цей зловмисник буде або недалекоглядним, або не розуміти відмінності від нарізної зброї, або просто побачить у вас травмат при собі. Але чи доводиться розраховувати на авось, це вже на ваш вибір. У будь-якому випадку травмат – це точно хороший інструмент для того, щоб напрацьовувати базові навички. Як вскидатися, як працювати швидко, як сформувати хват зброї. Те саме ви зможете запросто перенести і на нарізну вогнепальну одиницю.
І це, в принципі, зброя, тому що навіть з п'яти метрів можна дійсно дуже сильно травмувати зловмисника.
Однозначно.
Можна вбити, можна травмувати, зробити інвалідом, пострілявши по суглобам, по колінам, людина вже ніколи не буде ходити так, як ходила раніше. Тому е, уявімо ситуацію, що, наприклад, якийсь чоловік б'є жінку, ви підходите, виконуєте пару пострілів в повітря, цей чоловік вже схаменеться і зрозуміє, що з вами краще не жартувати.
Е, в цьому випадку доречно використовувати. Але в нашому законодавстві є стаття за хуліганство, і, в принципі, вас можуть притягнути навіть за те, що ви просто в повітря стрельнули з пістолета. Це дивно, дивно, але може бути.
Ну і знову ж таки, це відповідальність вже рівня ви сверлите після одинадцятої. Тому це набагато простіше і технічно реалізовано.
Да.
Знову ж таки,
Але є люди, які условно отримували за те, що просто в повітря стріляли з пістолета.
так, так, тому що якщо ви прийдете з цією штукою в банк, навіть за стартовим, <laughs> то це буде кваліфіковано як грабіжництво, тобто збройний напад.
Грабіж.
І не треба розраховувати на те, що у вас не справжня зброя. Навіть звичайний пістолет пластиковий, який ви купите в дитячому магазині, можна використовувати в цих цілях. І якщо ви стежите за американськими копами, мабуть, ви бачили дуже багато відео, де шизи беруть водяні пістолети і намагаються вчинити пограбування.
Здається, до речі, сто вісімдесят шоста стаття, частина третя, грабіж групою осіб.
Я точно не в курсі. Єдине, що я хотів би сказати в кінці цього відео, застерегти неповнолітніх невласників. Особисто я, коли не досяг свого повноліття, дуже цікавився переробками стартових пістолетів і тому вивчив всю матеріально-технічну базу. І зараз хотів би сказати наступне. Поліціянти можуть зібрати набій, який матиме свинцеву кульку і звичайну гільзу від вашого стартового пістолету, переробленого на травмат. Існує кваліфікація вашої зброї як пристрою для стрільби вогнепальними калібрами. І ця кваліфікація передбачає те, що на дульному зрізі будь-який предмет має енергетику більшу за один джоуль. Таким чином, свинцева кулька, технічно свинцева кулька, яка може пройти цей канал, вона виходить зі швидкістю один джоуль і на вас вішають двісті шістдесят третю статтю Кримінального кодексу України. Тобто це важкий кримінальний злочин за збереження і потенційне використання нарізного вогнепального пістолету. Тобто носіння переробленого стартового юридично класифікується так само, як і використання трофейного ПМу, не оформленого в звичайний правовий спосіб. Набагато простіше на чорному ринку знайти, поміняти на Мавік або на ще якусь шляпу, нарізні короткостволи, оформити його в правовий спосіб через дозвільну. Сьогодні така можливість є. До кінця війни залишитися з нарізним короткоствольним пістолетом. І це набагато простіше з юридичної точки зору і в плані потенційного застосування, і в плані того, що вас просто зупинять на блокпості і скажуть, що у вас машина не мита, тому давай ми тобі під коврик подивимось. І там знайдуть ось цю шляпу перероблену. І ви думаєте своїм мозгом, так, що це, в принципі, травмат, але ж хто буде розбиратися?
Дідівський наган.
Тобто кваліфікувати це вже будуть як незаконну нарізну зброю. Ну, або вогнепальну, незалежно від того, вона нарізна чи ні, за гладкоствольну там трошечки менший термін. Можливо, дадуть умовно, але для чого вам ці проблеми з законодавством, якщо є правовий спосіб оформити цю зброю і не гратися з травматом, який Зі стартового переточений. Ну і там ще є один нюанс.
Да, є ще один нюанс, через який ви можете не дожити до кваліфікації правоохоронцями, це те, що в стартових пістолетах зазвичай використовують раму з сплаву силюмін. Тобто це дуже неміцний сплав, який розрахований на те, що з нього не будуть стріляти набоями.
По сто п'ятдесят джоулів.
Навіть, да, та навіть, я думаю, і дев'яносто джоулів може спричинити його поломку. Тобто в чому суть? Е, рама стартового пістолета не розрахована на травматичні набої або на бойові, якщо вже так на то пішло. Тому вона може відлетіти в момент пострілу вам в обличчя, що спричинить пошкодження органів зору, пошкодження вашої лобної долі мозку.
<laughs> Яка відповідає за стримання ваших емоцій, за інтелект загалом.
Да, якщо ви догадалися таке зробити. Да, тому, тому уважно, молоді глядачі, не грайтеся з цією е, єрундою. Якщо ви хочете постріляти з пістолета, йдіть до офіційного тиру, якось з батьками там, да, стріляйте під доглядом з інструктором, тобто, щоб вам об'яснили, показали, або не стріляйте, якщо це заборонено, потримайте, подивіться, дочекайтеся, грубо кажучи, дочекайтеся того моменту, поки вам буде можна, щоб ви собі просто не наробили лиха зі здоров'ям.
Домовтеся.
Будьте уважні.
Я думаю, на цьому все. Застереження для найбільш уважних глядачів, які додивляються наші довгі відео до кінця.
Додивляються з рамою силуміна в лобі. <laughs> Такі, от, блядь, а чого ж ми не додивились?
<laughs>
Чому ми зразу з кінця не почали? <laughs> Що ж,
Ну, я думаю, ми сьогодні доволі вичерпно розказали про засоби для відстрілу резинових куль нелетальної дії, як юридична мова цих пристроїв.
да. Да, що ж, з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.